Прогноз погоди в Україні на третє квітня. Погоду в Україні продовжують визначати циклони з атмосферними фронтами. Так, у понеділок очікується вітер на заході України північно-західний, північний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, в горах пориви до сімнадцяти метрів за секунду. На решті території вітер західної чверті, на сході південної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. Хмарно, на півдні та в центрі країни хмарно з проясненнями. На заході країни зранку і на протязі всього дня місцями очікується слабкий сніг. На Львівщині, Волині та Рівненщині місцями помірний сніг, утворення ожеледиці на дорогах. Вночі часом місцями слабкий сніг. На Закарпатті без суттєвих опадів вдень та вночі. На півночі зранку і протягом всього дня очікується дощ з переривами, на Житомирщині мокрий сніг та дощ, вночі без опадів. В центрі зранку та протягом всього дня також очікується слабкий дощ з переривами, після дев'ятнадцятої години і вночі без опадів. На півдні зранку і до п'ятнадцятої години очікується слабкий дощ на Одещині, Миколаївщині та півночі Херсонщини, після п'ятнадцятої години і вночі без опадів. І на сході країни зранку і до двадцятої години очікується слабкий дощ, місцями помірний дощ, вночі без опадів. Температура повітря вдень на заході, на Львівщині, Волині та Рівненщині від одного градусу морозу до одного градусу тепла, на решті території від одного до п'яти градусів тепла, на Закарпатті плюс п'ять плюс десять. На півночі вдень від двох до десяти градусів тепла, у Києві плюс п'ять плюс сім. В центрі найхолодніше на Вінниччині плюс чотири плюс сім, на Черкащині плюс сім плюс десять, на решті території від восьми до тринадцяти градусів тепла. На півдні вдень від десяти до шістнадцяти градусів тепла, в Криму до плюс вісімнадцяти і на сході плюс вісім плюс чотирнадцять. І вночі температура складатиме на заході від нуля до п'яти градусів морозу, на Закарпатті в долинах нуль плюс два. На півночі на Житомирщині від одного градусу морозу до одного градусу тепла, на решті території нуль плюс чотири. В центрі від нуля до п'яти градусів тепла, на півдні плюс три плюс сім і на сході плюс один плюс шість.